Часто непомітні, але небезпечні пастки для маломобільних людей. В Івано-Франківську активісти нарахували понад дві сотні відкритих жолобів. Через них навіть під час звичайної прогулянки ризикують травмуватися батьки з візочками, люди з інвалідністю та велосипедисти. Як громадські діячі пропонують зробити місто доступнішим, розкаже Тетяна Дадак.
Ввечері, повертаючись з колегами до готелю, колесо переднє крісла колісного потрапило в жолоб, який не накритий. Я випала з крісла, я травмувала дві кінцівки нижні. В мене складний був перелом зі зміщенням, мене прооперували, також було пошкоджено обличчя.
Саме після інциденту з Марією з'явилась ініціатива «ІФ без перешкод». Її учасники одразу взялися фіксувати кількість відкритих жолобів у місті.
Колесо велосипеда, колесо кріслоколісного і багато ноги, вони можуть потрапити в ці жолоби, і люди травмуються. Ми проводили картування, знайшли двісті сорок жолобів, і на даний момент двісті з яких не є закритими. Є старі жолоби, які будували без, ну, не плануючи їх накривати, але зараз за державними установами вони мають бути, за нормами, за нормами вони мають бути накритими.
А ще учасники ініціативи провели опитування серед мешканців Івано-Франківська та Чернівців. З'ясували, що сто п'ятдесят вісім людей травмувалися через відкриті жолоби, але про це не повідомляли органам місцевого самоврядування.
Практично всі міста, які втілюють певні програми по безбар'єрності, вони вибудовують маршрути безбар'єрності, але, на жаль, ось саме ці жолоби, які для всіх залишаються такими суперневидимими. Якось перескочимо, перейдемо, переступимо, подолаємо цей бар'єр, нікому про нього не скажемо. Він залишається непомітним. Я буду дуже щиро радіти з того, якщо е, органи місцевого самоврядування Івано-Франківська разом з тим міста Чернівці почують молодь, звернуть на це увагу і зрозуміють, що це насправді дуже небезпечна бар'єрність.
Члени ініціативи і надалі фіксуватимуть відкриті жолоби. Вони також планують знайти підрядника, який підготує кошторис, аби з готовими розрахунками звернутися до міської влади.